Росію може зупинити тільки одне: загроза реальної ядерної війни між ядерною державою і ядерним блоком із застосуванням не тільки тактичної, але й стратегічної зброї і загибелю мільйонів людей в Європі, Сполучених Штатах Америки, Російській Федерації і, звичайно, в тих буферних зонах, які виявляться між ними, тобто в Україні. Але це те ж саме, що зупиняє Росію, я вибачаюся, зупиняє і Захід. Ніхто не хоче бачити мільйони трупів. Ніхто не хоче бачити згорілий Париж, Лондон, і ніхто не хоче бачити згорілу Москву також. Але це обопільний страх. І як чітко сказав президент Сполучених Штатів Джозеф Байден президенту Росії Володимиру Путіну, коли той нагадав про ядерні погрози, що ядерну війну не можна виграти. Не можна. Але це не означає, що в результаті ядерної війни не можна розпрощатися із цією всією християно-юдейською цивілізацією, яка тут кілька тисячоліть існує. Ну, можна сказати і goodbye, це теж може бути абсолютно реальним висновком з того перебігу подій, який ми спостерігаємо.